Дидактична гра "Де знаходиться білочка". Малята, подивіться уважно та скажіть, де знаходиться білочка? Білочка знаходиться на пеньочку, вірно. Білочка знаходиться за ялинкою, вірно, малята. Білочка знаходиться біля пеньочка. Вірно, малята. Білочка знаходиться в дуплі. Вірно. Білочка знаходиться під деревом. Вірно, малята. Ви дуже гарно справилися з усіма завданнями. А нам вже час з вами прощатися. До нових зустрічей!